Привіт! І сьогодні я буду розповідати про мавп носачів. Унікальний ніс самців хоботних мавп мають довгі м'ясисті носи, які можуть виростати до десяти сантиметрів, приблизно чотирьох дюймів. Самки і молоді мавпи мають значно менші носи, приблизно два сантиметри. Ця тваринка живе в Азії. Вони їдять молоде листя, квіти, недостиглі фрукти, іноді доповнюють свій раціон гусеницями, лічинками та іншими безхребетними тваринами.